Здравствуйте, хлопці, на огляді у нас зараз буде роздатка на трактор М Т З. Ось така роздаточка, зараз я вам достану, все покажу. Абсолютно нова, вона в оригінальній упаковці. Давайте перейдемо всередину. Всередині вона, як ви бачите, повністю все нове. Гарно зроблено. Все вона. Тепер тут. Всі рычажки, все повністю, коробка оригінальна. Так що, кого цікавить роздатка, є в наявності, показую це для того, щоб ви бачили при замовленні, що ви замовляєте, яка якість, який дійсно оригінал, щоб вам не попалась або підробка, або реставрація. Ще раз все показую, зуби. Все абсолютно нове. Дякую, хлопці, за увагу. З вами був Андрій, Дніпрозапчасть, звертайтеся.